Леся Українка. Мій шлях. На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів несмілий заспівала, а хто стривався на шляху зо мною, того я щиро серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з нею збитися у гурті. На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів несмілий заспівала, а хто стривався на шляху зо мною, того я щиро серденьком вітала. Не певна путь, мій друже, в нас в обох. Ходи, шлях певний швидше знайдем вдвох. Ох, довгий шлях сей, тяжко йти по йому, найтяжче для того, хто одинокий, та не сама я на шляху тяжкому, я не сама мандрую світ широкий. Самій недовго збитися з путі, та трудно з нею збитися у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки, ні, голосу я гучного не маю. Коли ж то сльози лє з тяжкої муки, скажу я, разом плачмо, брате мій, з його плачем я спів з'єднаю свій, бо не такі вже гіркі сльози спільні. Коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути співи, гучні, вільні, в моїй душі для них луна знайдеться. Сховаю я тоді журбу свою і пісні вільної жалем не утрую. Коли я погляд свій на небо зводжу, нових зірок на йому не шукаю, я там братерство, рівність, волю гожу, крізь чорні хмари вглядіти бажаю, тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, може, де квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий? Бажаю я скінчити так свій шлях, і як починала співом на устах. Коли кому замріють тії зорі, і він їх привітає гімном вільним. Хоч і не побачу я нічого у просторі, не на зубу співця я божевільним. Бо часом ясний промінь світовий не видно через порох шляховий.